Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала ще одну посилочку. Вона дуже велика. Дивіться, відкриваю я її не зверху, а знизу. Тоді цей ящичок можна використати для відправки замовлень. Якщо чесно, не знаю, що тут. Зараз будемо разом з вами переглядати. Я в себе в офісі. Так, сума замовлення десять тисяч сто шістдесят шість гривень. Так, подивіться, як все гарнесенько складено. Ось такі гелі для інтимної гігієни. Це у нас, мабуть, подаруночки-сюрприз. Так, дата двадцять другий рік. Так, подаруночки сюрприз. Шампуні, як ви знаєте, у нас вкладалися. Так, є. Потім замовляла я аромати Персів Дью, бо в мене вони закінчилися, в офісі вже не було жодного. Тепер будуть. Так. Щось я їх тут багатенько замовила. Ага, також Персів. Зіслав Today. Наші улюблені Incandessence Lotus. Так, кулькові дезодоранти. А це в нас спрей, ванілька і сандалове дерево. Так, це також подаруночок. Я вже по даті бачу. Подаруночок сюрприз. Так, і це подаруночок сюрприз також. Так, тоді ще чоловічі аромати Wild Country замовляла. Дуже класні аромати чоловічі. Так.
Ще одна інтимка. Е, так, а з чим же ж ця інтимка? Прям аж цікаво. І все не по-нашому написано взагалі. Ну, такі раніше були нібито із молочною кислотою, якщо я не помиляюсь. Так, боже, таких тут так багато, ще одна. Ще й з дозатором. Так, це набір я замовляла Персів Кашемір. Аромати Єва Confidence. Боже, скільки всього. Так, аромати Individual Blue. Такі найходовіші аромати. Так, а ось і аромат Персів Кашемір. Так, є. Сюрпризи. Так, не хочу все викладати. Зараз компактненько так складу. Так, кулькові дезодоранти ще замовила. Знову ж таки, наші сюрпризи, спреї, помади. Ну, все таке замовляю. Знаєте, те, що питають, те й замовляю. Ну, ось таке, друзі, вийшло у мене замовлення. Як то кажуть, це ще за грудень. Я вже в січні розмістила також своє замовлення. Чекаю дуже каталог за лютий. І як тільки прийде посилочка з каталогом за лютий, обов'язково зніму вам огляд. А, до речі, в січні в нас дуже багато також пропозицій класних. Можна і новинки замовити а, наступного каталогу із журналу «Фокус». І дуже-дуже багато всього цікавого. Також для новачків зараз класні подарунки йдуть. Аромат на вибір, там жіночий або чоловічий. Тож, хто хоче приєднатися, замовляти все зі знижкою, дешевше, ніж у каталозі. Я вас запрошую в свою команду. Залишаю вам активне посилання під відео, як завжди. Переходьте, приєднуйтеся і отримуйте максимум задоволення разом з Ейвон. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока-пока!